Доброго ранку, підписчики. Я прокинулась, вже помила голову. І зараз буду снідати. Сьогодні у нас третій день неділі влогів, тому поїхали.
За Нютою зараз йдемо обирати капці. Сьогодні 22 травня, у мене мама день народження. І ми йдемо. Так. Ну, ми поки нічого не знайшли.
Нічого страшного, ми на позитиві. Все добре.
На стілі. Да. Коротше, все в нас получится.
Да, конечно.
Ось такі думаємо капці взяти. Зараз ще подивимось десь. Все, йдемо в простор. Все. Я прийшла на роботу до пані Аліни. Аліна, показуй свій лук сьогоднішній.
Кофта і джинси, кеди.
О, які кеди. Тут сидим. У мене всі пішли заняття до одного місця, все дуже странно. Good. Good day. У нас мега, мега цікавий влог. Але ви бачите, яке наше життя. Воно не завжди насичене природою, гульками якимись. Ось є такий час, коли ми просто сидимо напроти один одного, говоримо, працюємо.
Прийшла, молока принесла. Ні? А що принесла?
Нічого. Яблуко собі взяла сьогодні безкоштовно.
Молодець, це успіх, я вважаю.
У нас перекус. За Аліну. За вас. Ми зустрілись з Софією. Давай, що ми будемо дарити обзор? Ой, Аліна, що всі дарить? Ми будемо процесом доска.
І так, ми вже йдемо на зупинку, да?
Hello.
Йдемо втрьох. Ще буде Анюта, Ігор, Вікина мама. Ну, в общем, що ви можете сказати?
Що це значить, це я.
Що ви можете сказати?
It's me chicken.
Да, це ти.
В общем, йдемо. Ніхто нічого не може. З днем народження, бажаю вам всього самого-самого найкращого.
Зустріла Анюту, дивіться, яка прическа, оцінюємо. Вау, amazing. Beautiful.
Моделька. Фотосесія у нас тут.
Соф, на мене ж дивись, не на Віку. Ми заходимо. Так, ось тут ми будемо. Reserved. Гляньте, як прикольно.
Давайте за.
Що це таке?
Це картопляні.
Дякую.
Ось дивись. На, тобі акуратно, подивись. Он впала свічка, штучка.
Прикольно.
І так, ось що у нас яка поляна. І будемо їсти.
Просто хочеться
Лена розмовляє по телефону. Все нормально. Сидимо.
Поэтому не удивляйся, сейчас їй хочеться посміятися.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you.
Все, можна.
Увічнені моменти, згадав дві сторони монети, на кшталт пригода без білету, FaceTime у швидкому темпі, на жаль, навколо мене безлад, зібрав усе по елементам, ось так і в об'єктиві Венді.
Ми вже вийшли. От, там Софа ще. А, це ще Вікина мама там і Ігор, вони в процесі того, щоб піти. Да. Як вам?
Обслуговування ноль, ноль, мінус 100, блядь. Чесно.
Ну, на мохіто мінус 3 бала. За мохіто вообще.
Так, ми... <laughs> У нас продовження історії Happy House. Ідемо по віскі. Продовжуємо свято. Happy House.
Увічнені моменти, згадав дві сторони монети, на кшталт пригода без білету, FaceTime у швидкому темпі, на жаль, навколо мене безлад, зібрав усе по